Ага. Воно ще десь вгорі. Стан гарненький. Питав, чи ми до Yurii-MD в гості, чи Юрій до нас.
Відео, в принципі.
Друзі, всім привіт! Сьогодні коп з Yurii-MD зустрілись, копаємо на такій от гарній річці.
Всім привіт.
Тому буде цікаво. Доєднуйтесь до перегляду.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на канали, на мій, на Юрія. Погнали! Так, друзяки, ось такий коп. Починаємо. Камрад ось ходить. Вже процес пішов. Пісочок, підспущений ставок. Будемо пробувати. Ось така локація. Там ще десь один ходить далі. От. Приборчик мій стоїть. Будемо пробувати щось копати хороше. Так що всіх запрошую до перегляду. Погнали. Коротше, друзі, приїхали ось. Але вже бачите, вже ось покопано. Ну це не сьогоднішні копки. Сигнал ось іде. Вже ми не перші тут, але тим не менш будемо пробувати. Можливо, щось цікавеньке й трапиться. Погодка нормальна. В принципі, є ще у нас півдня. Зараз десь біля 8 ранку. В принципі, тільки почали, щось у камрада вже є там, треба підійти подивитися. Я поки що копаю проволоку. <laughs> Не знаю. Ну, час ще є. Думаю, знахідки по-любому якісь та й будуть. Так що залишайтесь на каналі. І, друзі, підписуйтесь, хто дивиться не підписаний, поставте підписочку. Для мене це важливо, щоб якось трошки відоси йшли, щоб був якийсь стимул знімати. Ось якось так. Так що продовжуємо пошук далі. Ось, погнали. Так, друзяки, коротше, є якась знахідочка. Ось така ямочка невеличка. Зараз буду шукати. Ну я вже наче так краєм побачив, що то якийсь знак, тільки де він. Зараз будемо шукати, візьмемо пінпойнтер. Хоча, може, і так знайду, побачу зараз.
Ну ось, щось тут. Друзі, зараз подивимося. Ось. Так, друзі, це насінинка. Накінечник, ось дивимося. Бачите? Ось такий от нак попадається. Ось. Ой, падає, треба прочистити краще. Зараз прочищу і покажу вам, друзі. Ось такий от нак. Ну, залік. Лайкос, перша нормальна знахідочка. Погнали далі. Ну що, друзяки, надибав ось такий шматочок срібла. Бачите, ось срібельце. Але, на жаль, тільки якийсь маленький шматочок. Але початок уже є. Це срібло. І це, друзі, радує. Так що продовжуємо в цьому дусі. Думаю, ще будуть цікавенькі знахідочки. Срібло є, лайкосик. Погнали далі. Так, глядачі, походу є перший монітосик. Беремо, що це ми маємо? Ух ти. Це рамочник, друзі. Ось такий рамочник, зараз протру трошки. Щас, секундочку. Ось, бачите, 15 копійок, 1946 рік. Стан гарненький. Ось така от монетка, друзі. Не червона, як в полях попадається, а гарненький стан. Тому беремо, продовжуємо далі. Так, друзі, є сигнальчик. Зараз буду пробувати викапувати, що воно покаже. Або якась проволока. А, шмурдячок, друзі. Ось такий от шмурдель. Якась от консервної банки, бачите, щось не дуже хороше. Але вирішив копнути, думав, може якась монетка. Але, на жаль, ні. Ну, продовжимо. Друзі, є знахідочка в камрада. Ось. Отака фібула випадає. Черняхівська культура.
Трошки переїхали. На тому самому ставочку копаємо, але з другої сторони. Ось, якщо видно, отак от ближче покажу. Такий стан не дуже, але тим не менш вона є. Тому будемо пробувати далі. Не перемикаємось, дивимось, буде цікаво. Ще одна.
Дивись, яка, почти ціла.
Почти ціленька фібула. А ну, опа. О.
Ось бачите, ось і.
Ну подивись, скільки кераміки, тут тупо кераміку одну копаєш.
Так, друзі, бачите, хто сьогодні завітав. Чи ми до Yurii-MD в гості, чи Юрій до нас в гості.
Да.
Коротше, колаборація така.
Так що да, підписуйтесь. Ось канал Pro100Sem, YouTube канал. Ось бачите, яка фібула. Камрад знайшов клас.
Може ще одна.
Ще одна?
Може.
О, диви, яка кераміка.
Та тут кераміка.
Да, кераміка обалденна.
Дивіться, бачите?
Диви яка.
Просто жесть. Кераміки валом.
Я таку все знайшов по ньому, посуді, ну як, дніще, гарненьке таке. Кажу, бляха, жалко, що.
Супер. Ще нічого, да, немає?
Ага.
Що?
Фібула, бля, алюміній.
Алюміній.
Да.
Ну нічого. Так.
Так, друзяки. Камрад знаходить таку от фібулу. Дивіться. Голочка, тут все є. Ну, якась така саморобна вона.
У мене фібула таких ще не.
Ну, цікава, цікава. Таке вперше знаходимо.
Ексклюзив.
Ексклюзивно, так. І в мене ще знахідочка, от таке ремінне якесь закінчення. Можливо, навіть є тут і срібло якесь. Ну, шкіра навіть ще залишилась. Тому продовжуємо далі. Так, друзяки, є ось така знахідочка. Така пряжечка. Ну, період ще поки невідомий, але щось стареньке. Ось така пряга. Що видно, ближче піднесу. Зараз від сонця. О, отак. Руки грязні, отак от покажу, друзі, тому що все грязне. Але така цікава знахідочка. Забираю і рухаюсь далі. Так, друзяки, є знахідочка в камрада. А ну показуй того.
О, ти молодець.
Да, вже ти його сховав.
Я вже її сховав, да.
Ну, зараз покажемо ще раз. Для такого дійства. А ну показуй такого, щоб в твоїх руках. О, бачите, скільки у камрада знахідок. І кераміка, і що хоче. Так. Так, якщо, звісно, буде видно, друзі.
Там солярні знаки ще на ньому.
Ну, це треба прикріпити, буде сфоткати, показати. Коротше, кусок персня. Але, друзі, ось, о, зараз видно вже, я думаю, буде нормально.
Може, друга часть.
Буде ще шукати другу частину. Ну, тут з знаками солярними, ну, цікава річ. От, продовжуємо. Друзі, є сигнальчик. Є ось такий гарний сигнал. 88. Зараз попробую онлайн викопати. Побачити, що воно.
Ще не викопав. А, вже бачу. Напевно, шмурдь якась. Але гарно било. Ну, сюди. Ось. Те, що гарно б'є. І ось така от такий хлам. На жаль, але тим не менш знахідки потихеньку трапляються. Погнали далі. Є знахідочка, друзі. Ось зараз покажу, щоб видніше було. Бачите? Ось такий от скіфський, таке скіфське вістря, друзі, попадається. Зараз так от покажу, щоб гарненько. О, бачите, гостреньке, класне, бомбезне. Вже за сьогодні друге. Тому продовжуємо. Я думаю, буде цікавіше далі. Так, друзі, є знахідочка в камрада ось. Ой, треба якось так, щоб видніше було. Ось така монітосіна. 2 копійочки попадається. Не знаю, чи буде видно. Так от покажу ближче. Бачите? І в мене, бачите, що попалось. Аж серце йокнуло. Зараз покажу. От. Зараз покажу. Бачите, яка штуковина. Думав, золото, але, на жаль, латунь. З такими орнаментами. Жовтеньке таке. Цікава штучка, тяжкенька. Може бути, копаємо. Коп іде повним ходом, камради вон ходять. Отакі справи. Будемо продовжувати далі. Побачимо, що воно. Ну, вже трошки понакопували, але хочеться щось цікавого. Тому продовжуємо.
А, он мантікорою Серега знайшов з Ружина фібулу.
Забрав мою фібулу, я стояв вон деусом.
Да, клас.
<laughs>
Оди, мантікора рулить, йоли-пали. Красавчик.
Це ні, це не моє, я думав.
Все, ти вже думаєш, не зря купив, да? Вже дорогу відбив. Все, тоді на зв'язку, щасливо.
Так, все, хлопці розбігаються. Ми ще вон з Санєю трошки покопаємо. Так що якось так. Погнали.
Так, друзі, дивіться, камрад що знайшов. Ось такі грибочки.
Які, а?
Ага. Воно ще дивіться.
Та воно дай скільки там.
Воно вишеньки, да, ці чи вишеньки?
Да. Вишенки.
Як їх там називають? Коротше, отак от. Ну така двіжуха. Смачні, да, вони?
А?
Смачні?
Да, дуже.
Бо я не сильно в них
А їх, поняв, помив, витрусив оцього всякої хуйні. Порізав і сразу готовий.
поняв. Ось такі діла. Вже бачите, цілий пакет. Цілий пакет находок.
Да.
<laughs> Якось так. Легенький перекус. Вафельки вон є. Чайок. Зараз трошки перекусимо. І ще, може, копнем чуть-чуть. Так що, так от. Так, є знахідочка у камрада. Ось така каблучка, друзі. Тут ще вставлявся камінчик. Не знаємо матеріал, не можемо приділити, чи то срібло, чи то що воно.
Ну, срібло треба буде подивитися, камішек стоїть.
Надо буде глянути. Ну, коротше, або якась біжутерія.
Або біжуха якась.
Ну, в принципі, це від каблучки. Це 100%. Ну, така знахідочка. Як для кількості піде, беремо і рухаємось далі. Так, друзі, є монета царська, не знаю, чи видно. Ось така двушка капуста попадається. Ну, немає як протерти, бо рукавиці грязні. Якось буду монтувати відео, то вставлю. Ось такий монітосик попадається. Вон там камрад ще бігає. Ще, напевно, півгодинки. І буде все. Ось така монета, друзі. Царська, мідна. Берем.